Ще з часів проголошення незалежності деякі політичні сили активно почали формувати міф про те, що Україна складається з двох нерівноправних частин. Одні регіони активно працюють та заробляють гроші для державного бюджету, а решта живуть за їхній рахунок. Проте зараз тільки 6 областей України могли прожити на самозабезпеченні, інші ж отримують з держбюджету більше, ніж віддають. Докладніше Соломія Поливка.
Теза про те, що східні регіони України годують західні, неодноразово повторювалася багатьма політиками. Проте фахівці дещо іншої думки.
Все не так однозначно. Чому? Тому що, по-перше, це і динамічний процес. Якщо подивитися на бюджетні показники, то серед тих областей, які в бюджет перечисляють більше, ніж отримують, є як західні, так і східні регіони. Важливо, щоб взагалі українська економіка мала тенденцію до зростання. Ось що є важливо для людей, для зростання заробітних плат, для зростання добробуту.
Давайте поглянемо, яка ж ситуація по дотаціях із держбюджету по показниках. За перші півроку 2013-го Донецька область отримала з держбюджету на 9 мільярдів гривень асигнувань, дотацій і субвенцій більше, ніж у нього переказала. Підсумок – 25 місце загального рейтингу з 26 областей. Більше платежів з бюджету довелося тільки на частку Києва – більше 11 мільярдів, відповідно 26 місце. А от Львівська область опинилася на шостій позиції. За підсумками півріччя вона перерахувала до держбюджету на 356 мільйонів гривень більше, ніж з нього отримала. По суті, Україну годують три області: Харківська, що видобуває нафту і газ, Дніпропетровська, де видобувається залізна руда, і особливо Полтавська, який розвинений видобуток і того, і іншого. За логікою речей, регіони, які утримують країну, не повинні отримувати дотації з державного бюджету. Ось як приклад Донбас щороку поглинає мільярди гривень, тобто передані кошти в бюджет країни повертають йому ж у вигляді дотацій та субвенцій, та ще й з лихвою. Для того, щоб утримати вугільну галузь на плаву, уряд щорічно змушений вдаватися до її фінансової підтримки. Розмір такої дотації з бюджету минулого року досяг 10 мільярдів гривень, що перевищує 3% державного бюджету України. Зазвичай держава щорічно витрачає по 12-14 мільярдів гривень на підтримку вугільників. Вугільні ж дотації становлять приблизно 30% від надходжень з держбюджету в Донецькій і Луганській областях.
Гроші, які попадають до бюджету, використовуються найбільш неефективним чином. Гроші, які залишаються в приватному бізнесі, на моє переконання, використовуються набагато більш ефективніше. Я проти того, щоб були високі податки, з одного боку, з іншого боку, я проти дотацій. Тобто, коли існують високі податки, високі дотації, це значить, що дуже велика кількість перекачується через бюджет. І державні чиновники таким чином отримують певну владу. Вони розподіляють ці ресурси, і на цьому тримається взагалі вся бюрократія і корупція.
Справа в тому, що практично в усьому світі бюджетні дотації спрямовані на те, щоб підтягнути економіку депресивних регіонів і в майбутньому зменшити їх потребу в дотаціях. В нас же ж все навпаки.
На думку експерта, потрібно створити сприятливий інвестиційний клімат і бізнес-середовище, якщо не брати високі податки. Адже якщо реформувати цю закостенілу систему, можна буде обійтись без дотацій взагалі. А це сприятиме покращенню економіки в цілому. Соломія Поливка, Віталій Поляков. Доброго ранку, Україно!